Хіти незалежної України.
Народився в Самборі, займався біатлоном, був кандидатом в майстри спорту, мріяв стати водієм сміттєвоза. Батьки мріяли про стоматолога, а життя підкинуло музику і шалене дитинство та юність у Новояворівську. У цей момент ви точно здогадалися, про кого я. Так, про Андрія Кузьменка, Кузьму зі Скрябіна. Музика у його житті насправді була завжди, адже мама – вчителька музики, і сам Андрій закінчив музичну школу за класом фортепіано. Отримав, так би мовити, класичне виховання, але не про музичну кар'єру для сина мріяли батьки. Тож відправили його у Львів в медінститут на стоматологію, бо стоматолог – то стабільність. Андрія зуби цікавили мало, але він довчився на прохання батьків. Далі життя Кузьми було наповнене різними кольоровими клаптями і каптьорками у Новояворівську, і шаленим успіхом, і новою музикою, і новими проектами на телебаченні та навіть власним радіо, і політичною агітацією за різні партії та падінням на дно на початку 2000-х, коли агітував не за тих кандидатів. Далі був загальний осуд від чужих і від своїх. Усі музиканти покинули гурт, але то був не кінець. Були нові музиканти, нові пісні і перша книжка «Я, Побєда і Берлін». Він вмів піднятися і пробити шлях в саме серце, коли здавалося усе безнадійним. Він вмів визнати помилку і продовжити політ, який обірвався у лютому 2015-го в автокатастрофі біля села Лозуватка Криворізького району Дніпропетровської області. Дорога вбила Кузьму. Але і дорога дала прекрасну пісню. Коли Андрієві було 43, на своєму шляху він потрапив у густий туман. Саме у ту мить він дуже захотів до мами, і виникла пісня «Мам».
Пісня, яка народилася не просто так, з ручкою і листком в руці, а тоді, коли в 43 роки дуже захотілося до мами.
Вперше вона прозвучала у 2012-му у програмі «Бережись автомобіля». Слухаємо далі. Скрябін «Мам». Хіт 2012 року.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Хіти незалежної України.